Nano Banana Pro – нова нейромережа від компанії Google, яка вміє найкраще працювати з зображеннями для редагування зображень і в різного роду генеративних бізнес-задачах. Після цього відео ви точно знайдете три кейси застосування саме для себе. Хоча б розберемо з вами майже, майже 10. З вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global та IT компанії Airen Global. З вас лайк, підписка та дзвіночок за максимально актуальну інформацію і крутезні кейси застосування. Тому давайте погнали. Що ж таке ця сама Nano Banana Pro? Це нова модель штучного інтелекту від компанії Google, яка вміє створювати зображення, генерувати зображення і, ну, власне, редагувати зображення. І саме ключове, що всі ці зображення, бачите, максимально консистентні, однакові і надзвичайно точно відбувається будь-яка генерація, починаючи просто з тексту, закінчуючи різними генераціями саме зображення та фото. Тобто на хвилиночку подивіться, наскільки воно ідеально, точно все генерує. Тобто ми даємо одне зображення, він може його будь-якими розмірами змінювати і, відповідно, дорисовувати, дописувати, тому що крім того, що він вміє генерувати зображення, він також вміє створювати, писати тексти, при тому, що українською мовою надзвичайно точно, надзвичайно якісно створювати навіть готові журнали на хвилиночку. І ця модель вже вбудована в Gemini, вже вбудована саме в його Pro-версію, і вже можна його використовувати. Тому, де ми можемо використовувати і як запустити нашу Nano Banana Pro? Сама проста і перша версія — це gemini.google.com. Заходите сюди, вибираєте обов'язково режим Thinking і звідси вибираєте режим Create Image. І таким чином у вас є вже готова Nano Banana. Бажано, щоб у вас був Pro режим, тому що тоді ви будете мати багато генерації, на відміну від безкоштовної версії. Другий варіант: в Google є прекрасна Google AI Studio. Відповідно, так само тут можна застосовувати безпосередньо Nano Banana Pro для генерації зображень. Єдиний нюанс: вам обов'язково треба підключити ваш API-ключ від власне Google для генерації, тому що кожна генерація буде коштувати грошей. Недорого, але пару центів від вас спише. І так само можна використовувати Nano Banana, використовуючи ту ж саму Krea. Відповідно, що таке Krea? Це агрегатор нейромереж. Бачимо, у нього вбудована Nano Banana, нажимаємо на неї і, відповідно, він нас перекидує на безпосередньо Вікно, в якому ми можемо генерувати, використовуючи Nano Banana. До речі, чим цікава Nano Banana саме через Krea? Тим, що ми можемо генерувати зображення навіть розширені 4К. На відміну від того, що в офіційному Google ми можемо генерувати зображення тільки в розширенні 2К. Чому так, під великим питанням, хоча моделька дозволяє генерувати зображення розширені навіть 4К. Тут же ми можемо вибирати розміри, які тільки нам душа забажає, тобто ну, майже, майже всі розміри, які тільки можливо тут є. Ну і так само завантажувати зображення. Приймає до 14 фоточок, які ми можемо йому скинути, і на основі яких він нам буде генерувати єдине цілісне зображення в тому розмірі і тому розширенні, яке ми йому задамо. Тому тепер давайте перейдемо до безпосередньо кейсів застосування Nano Banana Pro. Тобто, що ми можемо тут зробити. Почнемо перше і банальне. Ми йому дали промпт, в якому вказали місто Київ, вказали, що ми хочемо згенерувати основні елементи міста, показати поточну дату і поточну температуру за вікном. Він нам згенерував, виходячи з поточної погоди, виходячи з того, яке місто я йому вказав, основні пам'ятки архітектури, і, як бачите, в принципі, згенерував він досить непогано, температуру показав також досить непогано, тобто текст написав просто ідеально. Тобто красавчик, красавчик, вообще шикарно згенерував, шикарно все зробив. Тобто тексти вміє писати, розуміє на хвилиночку місто, яке ми йому написали, тому що він не просто це рандомно генерує, він думає спочатку, він спочатку використовує Gemini для пошуку інформації, координат, тобто він вміє генерувати навіть по координатам, і відповідно далі нам генерує готове зображення. Так, другий варіант – це генерація надзвичайно максимально деталізованої, реалістичної людини, ну, в даному випадку, яка фотографує себе на камеру. На хвилиночку, маємо камеру, маємо фоточку. Ну, скажіть, що це не реалістична фотка, яка була сфоткана іншою камерою. Тобто він надзвичайно точно, якісно і точно і класно генерує будь-які реалістичні зображення. Тобто, на хвилиночку, тут в чому ключовий кейс? Він шукає інформацію в інтернеті, він розуміє, про що йде мова, пише текст, пише безпосередньо поточні дані і генерує максимально якісне, точне зображення, яке ми йому написали. В даному випадку він знову ж таки надзвичайно чітко слідує промпту. Ми йому написали, яке розширення, ми йому описали, яка камера, як це має виглядати, і на виході отримали надзвичайно круте реалістичне зображення. І таким чином, ну, це просто два таких різних, драматично різні кейси, але які показують весь функціонал того ж Nano Banana. Тепер давайте перейдемо до більш цікавішого. JSON промптинг. Можливо, чули, можливо, не чули, тепер будете точно знати. Що таке JSON промптинг? JSON промптинг – це можливість, так, вірніше, написання промпту таким чином, щоб ми деталізовано, як бачите, описуємо окремо subject, його там description, правила, вік, Expression, ну, тобто колір очей, колір, верніше, волоси, як вони виглядають, тіло, яке виглядає, в чому вона одіта і так далі. Тобто ми деталізовано описали все, що нам необхідно, при тому, що ми для цього можемо використовувати спокійно ChatGPT, і на виході отримали, знову ж таки, максимально реалістичне зображення дівчини, яка сама себе фоткає в туалеті. Ну от скажи, що це не реалістичне зображення, яке не було згенеровано, яке не реальне, а згенеровано штучним інтелектом. Тобто, в принципі, майже відрізнити його неможливо. До речі, як відрізнити реальне зображення від згенерованого штучним інтелектом, читайте в нашому Telegram-каналі або Instagram. Ми буквально нещодавно опублікували декілька дописів про те, як визначити, чи зображення або відео згенеровано штучним інтелектом. Для цього в Google є круті функції. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі до цього відео і підключайтеся. Або друга, знову ж таки, той же самий JSON prompt, деталізовано описано, що дівчинка, яка сидить на фоні старої квартири, як бачимо, у нас тут на фончику, зараз воно підвантажиться, і на фончику ми маємо ковер, ми бачимо старий шкаф, крісло потерте, і воно реально дуже-дуже деталізовано. От, на хвилиночку. Це ну просто як реальне фото десь в якійсь старезній квартирі. Бачите, тут ще відклеєні обої, ковйор на стіні і тому подібне. Тому діпфейки зараз будуть надзвичайно часто бачити. І це важливий момент. Я на це не просто показую, тому що насправді чим далі, тим більше ми будемо бачити діпфейків, і нам треба дуже добре знати, як відрізняти реальність від діпфейку, згенерованого штучним інтелектом. Далі, більш давайте до прикладного використання. У нас є товар. Нам, в даному випадку, у мене така, так, що у нас це? Це розпрямлювач волос, якщо не помиляюся, вроді так там написано на нього. Так, щось таке. Я зайшов на сайт магазину рітейлу і вибрав, відповідно, перший сподобавшийся мені товар. Що я йому далі написав? Далі я йому написав, що він згенерував 9 зображень в Instagram 3 на 3 з даним фото у різних ситуаціях і під різними кутами. Що ми маємо? Один і той самий товар, бачите, з тим самим текстом, нічого не змінилося. Абсолютно один і той самий текст, один і той самий товар, в різних позах. Він зрозумів, для чого він використовується. Бачите, його нарисував і, блін, ну, один в один. Тобто, фактично, предметна фотографія в різних частинах світу, в єдиній стилістиці, я бачимо, робиться за пару секунд. Тепер, коли ми маємо ось такий вже мудборд, нам ніщо не мішає Згенерувати собі кожне окреме з цих зображень як велике, класне 4К зображення, яке далі можна використовувати в Instagram. При тому, що розміри кожного зображення ми так само можемо регулювати, він нам це все зробить. І логічно, що якщо ми можемо створювати товари, то нам ніщо не забороняє створити свій власний фотосет. Я взяв ту ж саму дівчинку, яку ми згенерували, написав їй, що згенеруй мені 9 фото персони. І що ми маємо? Та сама дівчинка, яку ми згенерували, я бачите, всюди вона одинакова, навіть та фотка є в тій самій ванні, тільки вже в іншій позі. Тобто нагенерована абсолютно як тільки ми хочемо. Тобто, і дійсно з фоточками в Instagram. І тепер ми можемо це собі взяти, нагенерувати такі зображення в великому розширенні і маємо наші фотки в Instagram максимально реалістично. Підписи, я думаю, ChatGPT, ви знаєте, як це зробити. Якщо не знаєте, то в такому випадку я запрошую в Web3 університет Learn to Earn Global, якому ми якраз і навчаємо тому, як правильно використовувати генеративний штучний інтелект, всі можливості використання його в різних напрямках, починаючи від фото-відео, закінчуючи агентами для автоматизації та AI для лідерів бізнесу. Тобто, щоб ви розуміли, як стратегічно впровадити штучний інтелект в ваш бізнес. І дуже рекомендую запланувати вже собі і також пройти корпоративне навчання, в якому ми допомагаємо вам впровадити культуру використання штучного інтелекту в бізнесі, створити команду амбасадорів, які в подальшому будуть розвивати саме штучний інтелект у вас в компанії. Тому долучайтеся, всі посилання є в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо. Власне, після того, як ми перейшли до всіх наших фоточок, наступне, що ми перейдемо до генерації різної інфографіки. Почнемо з першої банальної. Я йому написав, що створи мені інфографіку шестирічної дитини, в якої там, як у неї відбувається день, як вона прокинулася і далі що в неї відбувається. На хвилиночку. Для дітей це просто шикарно. Після цього я зробив для дворічної дитини. У мене дитина просто не могла відлипнути від зображення, яке я згенерував, але я ж пішов далі. Я згенерував не тільки зображення, я йому згенерував ще і відосик. Тобто, в якому він анімував просто кожне окрему картиночку. Дитина просто в прямому змісті цього слова не могла від цього відлипнути. Як я це згенерував? Використав зображення, яке мені згенерувала Nano Banana, і попросив його занімувати кожну окрему сцену. Що на виході отримав? Власне, те, що ми з вами тільки що дивилися. Буквально 10-секундне відео, яке в кожному сцена своя, як бачите, заанімована і живе своїм життям, і ще й з музичкою на фончику. Тобто ми таким чином створювати різного роду анімації з різного, або навіть готові сцени і інфографіки з використанням Nano Banana, з консистентними зображеннями можемо за буквально лічені секунди. Але це ще не все. Тому що крім інфографік, при тому, що інфографіки можна будувати і ті, які я показав, зараз я покажу ще вам більш крутіші, ми так само можемо використовувати його для візуалізації сцен безпосередньо будівель. Тобто, на хвилиночку, от ми маємо будиночок от такого формату, рендер в тому ж архікаді, верніше, чисто така накидана інформація, і нам треба його звізуалізувати. От що ми маємо. Одне й те саме зображення, він його навіть не особливо змінив, але візуалізував, я йому написав, що в сучасному скандинавському стилі, бачите, два автомобілі розкрасив от весь, як ми його тут бачили, навіть з тінями, я бачите, він правильно його розклав, дорисував все, що необхідно, і маємо готову візуалізацію. Далі я його попросив ось цей будиночок розрисувати в стилі кайберпанка, але з сучасними матеріалами. Тобто в стилі кіберпанку, використовуючи матеріали 25-го року. Що ми маємо на виході? От наш є кіберпанк, і при тому, що він не змінив зображення. Тобто він всі ті ж об'єкти, вони всі залишилися, тільки він його нарисував в іншому стилі. Ну і наступне, я його попросив зробити мені фотку от даного будівлі в індустріальному парку, але зверніть увагу, я це продовжив з ним комунікувати вже третім, і він мені цей будинок, він то його згенерував, але трохи в іншій позі. Як бачите, зовсім, зовсім інша поза. Він, до речі, навіть нарисував індустріальний парк Біла Церква, який він молодець. Тобто намалював все красиво і показав з іншого ракурсу. Тобто один і той самий будинок, бачите, тільки зовсім з іншого ракурсу він його згенерував, розкрасив, домалював, ну, там, де необхідно, машинки і все, що додатково необхідно. Ну і відповідно для того, далі я йому попросив, що зроби мені те саме, тільки не змінюючи положення камери. Він, в принципі, згенерував мені те саме, не змінюючи положення камери. Тобто робити різного роду візуалізації зараз стало набагато проще, змінювати кут нахилу камери або приблизити, віддалити, він робить надзвичайно круто. Що стосується інфографік, я йому дав комерційну пропозицію на створення того ж чат-бота, наприклад, який ми створюємо в IT-компанії AI Global, і попросив створити мені інфографіку наданої комерційної пропозиції з роудмапом та візуалізацією. Він мені все описав і далі мені взяв і згенерував дану комерційну пропозицію. Текстики, тобто компанія, продукт, головна мета. Тобто все це зроблено, згенеровано, ну, на хвилиночку, максимально точно. Навіть, от якщо ми почитаємо, то в принципі в нього немає навіть помилок. Тобто не то, що там погано написано, в нього він майже без єдиної помилки все згенерував. Тобто ми таким чином можемо генерувати собі різного роду візуалізації, різних документів з текстом, без тексту і так далі. Журнали генерує просто ідеально. Тобто Текстики, зміни, інфографіки. Це все Nano Banana. І бачите, все це я робив через інтерфейс Gemini. Ну і ще одна така наостанок крута штука, якому я дав промпт, що він мені згенерував ось такого роду інтерфейс робочого стола Windows 11, в якому там дівчинка чи хлопчик, незрозуміло з аніме, тримає безпосередньо робочий стіл. Але я пішов далі. Ну, я бачу, я думаю, ви розумієте, що він це все згенерував, іконки всі правильні, все він згенерував шикарно. Але я пішов далі. Я його попросив зробити мені промпт, в якому я створю додаток як міні-операційну систему. І на хвилиночку. Просто використовуючи Gemini 3.0, він мені побудував операційну систему з помічником, так, який вміє зі мною спілкуватися. Що ти вмієш? Це все один промпт. Це просто все один промпт. Бачите, відповідає за пару секунд, під капотом у нього Gemini 2,5. Так, що він пише? Я можу допомогти тобі з різними задачами, наприклад, з загальними знаннями, підказати далі. Розкажи анекдот. Анекдот. Тобто, в мене є помічник, який мені збоку допомагає. Далі він зробив реально робочий стіл, тобто, яким я можу користуватися, якому я можу запускати там файлики деякі. Ну, понятно, що там не все ідеально працює, але на хвилиночку. Тут працює браузер. Тобто браузер працює в прямому змісті цього слова. Тобто, дивіться, я йому пишу Learn to Earn Global, він навіть заходить на веб-сайт, ну, не до кінця заходить, тому що у нього не все, я так розумію, ще працює, але як мінімум сайт Google він підключає, пошук працює, термінал працює, clear можна писати, тобто чистить і так далі. Ну, його Gemini OS Web. Вот, тобто я йому написав один промпт, і він мені, використовуючи Gemini 3.0 і Google AI Studio, згенерував прямо готовий робочий інтерфейс з маленьким Gemini, який під капотом має Gemini якоїсь із версій, яка дуже швидко мені відповідає. Тут, до речі, працює ця вся штука. Так само звідси можна перезапускати, тобто AI mode можна переключатися на хвилиночку. Ну, тобто, це просто повноцінна робоча система. І це все згенеровано одним промптом буквально за лічені секунди. Тому Nano Banana драматично змінює підхід до використання штучного інтелекту, саме створення і генерації зображень та редагування зображень. Тобто ми зараз в інтернеті будемо бачити відсотків на 90 вже точно весь контент згенерований штучним інтелектом, тому знання, як використовувати АІ, є обов'язковими для всіх нас.
І бути промпт-інженером — це вже те саме, що знати, як користуватися просто комп'ютером. Тому обов'язково навчайтеся промпт-інженерії, навчайтеся контекст-інженерії, розвивайтеся, а ми вам в цьому всьому допоможемо. Всі посилання є в описі до цього відео. З вами був Михайло Пацан.